Дивіться сьогодні, що буде завтра у проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Ну, а далі говоритимемо про ганебну втрату російських повітряних сил. Йдеться про так званого мисливця або охотніка, або дрон С сімдесят. Ним, до слова, у Кремлі пишаються.
Так, пишалися, що, можливо, самі і збили.
Пишалися.
Принаймні, так припускають у виданні «Форбс». Мовляв, аж до рук, аби до рук українських військових безпілотники не потрапив. І про важливість цього птаха і те, що сталося в небі над Донеччиною, розпитаємо нашу колумністку Єву Ніколашвілі. Єво, ми раді вітати тебе тут. І е, відразу ж питання, ну, е, розказуй, що знаєш, по-перше.
Вітаю, колеги.
По-друге, що ми збили в небі над Донеччиною?
Е, як ви вже сказали, збили мисливця, але з вашого дозволу буду називати все-таки охотнік, бо це такий аналогов нет, який, ну, до мисливця не дотягує. Тому охотнік. Е, збиття безпілотника С сімдесят «Охотнік» для росіян насправді велика трата. Це їх так званий, як я сказала, аналогов нет. Але про це ми поговоримо згодом. Е, інше ваше питання стосовно того, що сталося в небі над е, Донеччиною, вельми цікаве. І стовідсотковою впевненістю ніхто нині відповісти не може. Просто банально не може. Е, але я ж спробувала все ж таки розібратися, що сталося, і кілька версій, як новітній дрон опинився на фронті, все ж є. Давайте дивитися. п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого. В районі Костянтинівки, що в Донецькій області, падає російське повітряне судно. Що саме перетворилося на металолом, спочатку невідомо. З'являються різні версії. Одні пишуть про збитий Су двадцять п'ять, інші наполягають на ураженні Су тридцять п'ять. Але всі ці здогадки руйнуються, як тільки в мережі публікують кадри уламків повітряного судна. Та й самі росіяни починають заспокоювати своїх людей, нібито не хвилюйтесь, це був не літак, а безпілотник С сімдесят «Мисливець».
Насправді був збитий наш Б П Л А С сімдесят «Мисливець». Неприємно так, але це Б П Л А. А отже, жодна людина не постраждала. Побудуємо ще.
Стосовно побудувати ще, це дуже оптимістично. Та й втрата мисливця для окупантів насправді гірша за сушку. Але про все це згодом. Збиття російського дрона беззаперечно хороша новина. Однак непокоїть інше, що він робив в українському повітряному просторі. Точної відповіді на це питання немає. Поки всі можуть обмежуватися лише здогадками.
Проводились випробувальні польоти, під час якого охотнік відірвався від Су п'ятдесят сім і рушив свої, по своїм справам. Ну і тут е, дігнав його і запуляв в нього ракеткою. Незрозуміло, навіщо йому було так далеко залітати. Він же міг, розуміючи, що, що це саме охотник, що він летить в цьому напрямку, розуміючи всі проблеми, він мог, міг спокійно далеко пустити ракету його. Він це не зробив. Він зробив це після того, як він був, став впевнений, що він збиває саме охотник.
Інша версія, що С сімдесят «Мисливець» загарбники вирішили все ж почати використовувати в бойових умовах.
Друга версія, що це міг бути, скажімо, там, ну, можна там пофантазувати, що це був наш Су двадцять сім, який наздогнав цього охотника і по, по ньому вдарив, а цей охотник перед цим там щось дійсно міг скинути кудись кап.
Цю версію експерти називають натягнутою, але є цікавий нюанс. В уламках дрону були знайдені рештки плануючої бомби. Невже ворог дійсно планував використати свій мисливець саме у ролі бомбовоза?
Там були, були такі версії, я чув, що він там е, хотів бомбою ОДАБ вдарити по нашим територіям, але щось пішло не так, що там нібито знайшли залишки цієї бомби. Тоді питання, куди ж сама бомба поділася, якщо знайшли тільки її залишки. Е, ну, таке.
Залишається останнє питання, не менш важливе. Хто ж збив дрон? І це питання особисто для мене дуже важливе. Я намагалася дізнатися, що ж тоді сталося. І ось в мене для вас дещо є. Мої джерела в повітряних силах зазначають, що вони не працювали по безпілотнику. При цьому на російський дрон могла вплинути наша РЕБ, і тоді він, ну, втратив керування. Як наслідок, росіяни могли б боятися, що він десь сяде в полі неушкодженим або малоушкодженим, і ми чи американці його будуть досліджувати. Або ж і РЕБ не впливав, і дрон просто ще раніше втратив керування, ну і далі сталося так, як я вже сказала раніше.
Угу. Слухай, Єва, ти кажеш, що дрон небезпечний для росіян, він аналогов ні. А чи можна вважати, що охотнік – це передова зброя?
Ви мене ставите такий в глухий кут, тому що, ну, це зброя, і вона небезпечна. Будь-яка зброя, навіть танк е, Другої світової війни, він небезпечний, бо це засіб ураження. Е, чи передова це зброя? Так, але з нюансами. Задумалася вона дійсно як передова, але, по-перше, росіяни зробили її по принципу «і так піде». А по-друге, окупанти вже відстали від Заходу. В світі зрозуміли, що застосовувати такі дрони на лінії фронту немає сенсу. Чому так? І які ще мінуси у охотника? Дивіться далі.
Приголомшливо ганебний провал. Саме так описали збиття російського безпілотника С сімдесят «Мисливець» західні видання. Аналітики пишуть про серйозні наслідки для російських програм розвитку бойових дронів, про паніку серед російських військових і про невиправдані очікування. Чому збиття одного дрону такий ганебний репутаційний ляпас для Путіна? Давайте розбиратися.
Самолетик. Ский. Долітались під.
Історія БПЛА «Мисливець» почалася приблизно в дві тисячі дев'ятому році. Саме тоді в росіян закралися думки, що треба створити тяжкий ударний дрон. Все для того, щоб не відставати від світу і його нових розробок. В той же час у росіян створювався і багатоцільовий винищувач, як вони заявляли, п'ятого покоління Су п'ятдесят сім. Тож ідея заключалася в тому, що дрон буде здатен взаємодіяти із новою сушкою. Але при цьому розробники так і не вирішили, яка задача, власне, у БПЛА. Пішли по шляху робити його всім і одразу. Як наслідок, до пуття дрон так і не довели.
Для, для виконання функцій, місій, скажімо, там, ведення, несення, перенесення бомб, це одне обладнання, один підхід, одні, одні там, ну, елементи цього обладнання. Відповідно, радар, там цілі вказів, вказівники, система керування зброєю і так, і, і так далі. А от якщо в тебе вже стоїть крилата ракета, то це інша система керування. А якщо в тебе стоїть ракета повітря, то це зовсім інша система керування вогнем і так далі.
Все це призвело до наступної проблеми. Комунікація між безпілотником і літаком жахлива. Росіяни кричать, що С сімдесят – це вірний відомий для Су п'ятдесят сім, але він ним бути банально не може. Мисливець в кінці кінців розробили під більш простіші задачі. Ймовірно, С сімдесят так і не вийшов за межі звичайного бомбера. Припустимо, що мисливець все ж може літати в парі із Су п'ятдесят сім, але використовувати його на лінії фронту безглуздо. Російська пропаганда кричить, що це стелс-дрон, тобто для ер ел ес він непомітний. Але знову ж таки цей міф був розвінчений одразу після збиття.
Якщо подивитися на уламки цього фюзеляжа, то там Дуже багата кількість різних закльопок, шурупів, саморезів, болтів. А цей крепіж, він на радіолокаційних станціях просто палає ярким вогнем, і він буде дуже помітний на великих відстанях, буде його сприймати якийсь великий бомбардувальник.
Цю проблему вже давно помітили західні розробники. Тож такі дрони вони використовують виключно для розвідки.
Тут дуже багато людей, які займалися саме конструюванням безпілотних систем, вони прийшли до висновку, що треба робити маленьке, ефективне, з гарним обладнанням, і е, так, щоб їх не було видно, і оце напрямок. Є, літають далеко американські дрони, але вони не залітають на е, зону бойового зіткнення. Вони розвідку ведуть частково там за рахунок цих безпілотників, частково за рахунок літаків радіотехнічної розвідки, частково за рахунок аваксів, частково за, за рахунок супутників. І таким чином вони мають більш-менш таку перевірену інформацію.
Інший міф від росіян, що нібито мисливець спочатку у дві тисячі двадцять третьому, а потім і в дві тисячі двадцять четвертому році піде в серійне виробництво, також тріщить по швам. Таких дронів у росіян можна порахувати на пальцях однієї руки. Ну і найближчим часом не видно, щоб ці дрони почали робити пачками. Ну, як мінімум тому, що окупанти так і не змогли зробити необхідну кількість літаків Су п'ятдесят сім.
Тобто, дивися, наскільки я зрозумів, Су п'ятдесят достатньо дорого, Су п'ятдесят сім достатньо дорого, правильно?
Так.
Вони хотіли зробити менше, безпілотне, щоб виконувало приблизно такі самі функції, або хоча б в парі з Су п'ятдесят сім виконувало схожі функції.
Ні, воно, воно одразу було в парі. Тобто він мав...
Вони одразу, воно одразу йшло в парі.
Так.
Але те, що вони зробили, зовсім не відповідає того, що вони собі запланували, правильно?
Так, ну, е, пілот не може використовувати всі, е, все те, що він хоче. Безпілотник його не захистить, е, якщо пілот про це попросить через штучний інтелект. Він не зможе збити ракету. Ну, це просто звичайний бомбер, який, ну, може скинути бомбу. І то він говорить про крилаті ракети, поки бачили, що бомба.
Але три тони майже.
Да, ну, беззаперечно, що це потужна зброя.
Ну, зброя в будь-якому разі, як ти сказала, от коли зайшла, це зброя, тому дякуємо дуже, Єва, за те, що ти нам так розповіла про те, що насправді відбувається. Тому що, знаєш, іноді з'являються якісь певні е, новини, але ми не зовсім усвідомлюємо, що насправді відбувається. Дякуємо за твою тему, за те, що ти досліджуєш цю тему. Я впевнений, що неодноразово ще прийдеш до нас з дуже хорошими і якісними новинами.
Обов'язково. Завжди рада вас бачити.
Дякую дуже, Євочка. Дякую дуже.
Навзаєм.